Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову знаходимося в Біткоін Майнер симуляторі. І зараз у мене на балансі є сорок п'ять мільярдів біткоїнів, сто чотири трильйона кеша. Ще у мене тут є Соляріс кеша дуже багато і Солярісів купа. В общем, я нафармив. Навіть нейронів трішечки нафармилось, але це не найголовніше. Найголовніше те, що сьогодні ми дійдемо до таких вершин, до яких ще ніколи, ніколи не доходили. І першим ділом я хотів би потратити нейрони. У мене є тринадцять тисяч, я можу купити ось таку круту відюху, яка буде фармити дуже-дуже багато нейронів, але хаває вона сто шістдесят гігават. А сто шістдесят гігават, як ви розумієте, це ультра багато, тому що в мене всього зараз є тридцять гігават баланса. Ще ми можемо зробити overclock. Майнимо ми, в принципі, ось такі цифри, двадцять мільйонів біткоїнів на секунду. І в цілому це все супер. Але зараз я би пішов, все абсолютно просто попродавав. І біткоїни, до речі, вони ж зараз дорогі дуже, і соляріси теж попродавав би. У мене мільйон солярісів. Мільйон! Мільйон! <laughs> І ще я би хотів би зайти в магазин, відкрити кейси, які мені дали. Давайте спочатку візьмемо, відкриємо маленькі, а поки він крутиться, я би хотів попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на канал. Це ультра важливо. Бемк. І що в нас? Optics Mini, Optics Double Vent. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що... О, червона! Блін, червона пролетіла, червона була б дійсно класною. І давайте ще великий кейс відкриємо, подивимося, що тут. Optics Mini, Optics Double Vent, така ж сама штука. І що вони фармлять взагалі, і наскільки вони класні. Вони фармлять сто тридцять чотири тисячі біткоїна на секунду. Якщо я не помиляюсь, це доволі класні відеокарти. Давайте зараз знімемо ось цю ось одненьку, подивимося, зрівняємо їх. А, ця Solaris майнить. Все, хорошо, тоді я тебе не трогаю. Ці три я ставлю. Нехай фармлять. <laughs> В принципі, я думаю, це нормально. Нормальна кількість відеокарт, все в мене фармиться. І ми можемо відправлятися на наступну локацію і закуповуватись. Закуповуватись не тільки енергією, а ще й класними відюхами, тому що грошей у мене дійсно багацько. У мене чотириста трильйонів кеша, і це просто шок. Так, що тут у нас? У мене є мільйон солярісів, і ми можемо в цілому сто вісімдесят гігават фармить ця штука. Реактор якийсь. Павер-генератор дає сорок сім гігават. Йо, двісті тисяч коштує. А що взагалі по відеокартам? Отут ось, до, наприклад, сімнадцять трильйонів. Ну, для нас це, якщо чесно, взагалі копійки, я би сказав. Ну, сімнадцять трильйонів. У мене чотириста трильйонів. Надо подивитися щось набагато потужніше. Ось два і п'ять трильйона. Ні, це дуже мало. Що тут у нас? О, сто сорок. Скільки ти їсиш? вісімсот дев'яносто гігават. А, ну вона і сто сорок мільйонів ескеша коштує, а в мене тільки мільйон ескеша. Все, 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 поняв, Сань, ти попутав, ти попутав трішки. Я що можу купити? Це можу таких дві купити, але в мене по енергії буде біда. Тому я би купив ось таких три. Це буде сімсот тисяч. Мені тоді трішечки не вистачає, тому алгоритми ще й впали. Тихо, Сань, міняємо алгоритми. Ми беремо, значить, ось таких просто дві штуки. Отаких дві ми купуємо.
Бемк, п'ятсот тисяч з кеша у нас лишається. Ми біжимо, купуємо якийсь генератор, який, в принципі, буде хороший. Ну, наприклад, ось такий. І беремо їх ми відразу два штуки. У нас лишається сто сімдесят тисяч з кешу, який обов'язково треба потратити на якісь відеокарти, бо по-другому взагалі ніяк. Або можна на швидкість вкачати. Давайте купимо. І на оцю нам не вистачає. Ну все, тоді хорошо. Оці купувати вже я не бачу сенсу великого. І ще треба біткоїни потратити. Але ж куди їх тратити? Хіба на оці відеокарти? Ну давайте на максимум закупимо. Получається двадцять п'ять таких відеокарт. А скільки вони хавають енергії? Давайте перевіримо. Мені взагалі вистачить? А, один і сім гігавата, максимум. Ладно, закупилися. Просто скільки відюх я купив. Саня, ти скільки всього купив. Це просто шок. Тобі вже можна на easy піднімати level. Просто на ізічах. Погнали на базу. Ми ще й можемо, напевно, плот собі купити новий. Ні? Один мільйон, один трильйон кеша. Ну, ми можемо купити. Все, у мене є. Почекай, у мене з'явилась кнопка. І я на ньому теж можу фармити. Обалдеть! Ладно, так, оці відюхи, що ми з ними робимо? Правильно, ми їх всі просто виймаємо, вони мені вже не потрібні. Оці відюхи теж виймаємо, виймаємо. Все абсолютно повиймали. І вставляємо нормальні, реальні пацанські відеокарти. Бемк, бемк. Це відюхи, які фармлять дуже багато грошей, і вони вже й закінчились. Я їх так багато купив, і енергії не вистачає. Ми щось купили на енергію. Сань, тихо, я вже й забувся. Ми купили генератори великі. Ми купили великі потужні генератори. Давайте їх зараз і поставимо. Бемк, бемк. Що нам каже? Баланса вистачає. Можна включити overclock і майнимо ми на його двісті тридцять шість мільйонів біткоїнів на секунду. Це ми зробили ікс десять просто. Просто ікс десять. Йоу! <laughs> Це просто якийсь прикол. Я чесно, я не знаю. Для мене це дуже, дуже сильно, дуже сильно. І ще й ми можемо поставити відюшки, оці ось, які ми купили на Solaris. Вони теж дуже хороші. І мені чекає, купіть Solaris пак туди-сюди. Ні-ні-ні, друже, ні-ні-ні, вже купувати ми нічого не будемо. У мене зараз є в балансі шістдесят три гігавата, і я би дуже хотів купити відюху, яка добуває нейрони. Ось до за вісім тисяч ми можемо купити таку одну, але нам треба більше енергії. А для того, щоб було більше енергії, треба замінити алгоритми, а то фармимо ми дуже мало. Отако, бемк. Продаємо все. Тут продаємо все, двісті тридцять тисяч кеша є. Ми можемо в цілому, знаєте, що робити? Одну ідею треба перевірити. Зараз я, коротше, біжу в магазин, в магазин, в магазин. А поки я біжу, я, до речі, забув сказати, в Телеграмі же ж зовсім скоро буде проходити конкурс, тому якщо ви хочете долучитись, то долучайтеся. <laughs> Я заходжу сюди, за двісті тисяч купую ось такий генератор, бемк. І ще у мене трішки кеша є на біткоїни, тому можемо попробувати на максимум купити ще відеокарт. Я думаю, цього лишнім точно не буде. Нам потрібно якомога більше всього купляти. Чим будемо ми більше ставити відеокарт, тим буде в нас все крутіше. А поки що я просто підбігаю, вибираю собі другий плот.
Мене... Мене загру... завантажує на нього, почекай. Ем... Це не мій? Почекай. А де мій? Ну, це теж не мій. <laughs> Почекай, почекай, почекай. Please wait two seconds before loading. Все, у мене є завантаження. Знову, знову завантаження йде. Катсцена. Біткоін майнер. Ну... Йо, там хтось зірвав щось. Фух, тихо, Сань. А який із цих плотів мій? Ну, тут нема мого. А, ось до мій, все. Я поняв. І ми можемо тепер на цьому плоті просто ставити енергію, як я розумію. Отако бемк, наприклад, я поставив. І по енергії, у мене енергії добавилось. Типу, ми на цей плот можемо просто виставляти дуже багато енергетичних різних штук. А на звичайному моєму плоті, основному, ми просто будемо ставити купу класних відеокарт. І все. Да, ось до мій плот. І тут є гігавати. Він нічого не фармить, але він додає гігавати. І в мене тепер в сумі є баланс. І все. Ми можемо навіть overclock включити і будемо майнити ще скільки? Пів мільярда біткоїнів на секунду. Це просто неймовірно. Це максимально неймовірно. Максимально неймовірно. Я не знаю, що ще сказати. Давайте ще поставимо відеокарти, яких я купив. Оцих бомбезних. І сюди їх ще й заставимо. Все. Фу-ху-ху-ху, Саня. Що в тебе ще по відеокартам тут є? В принципі, нічого такого цікавого, але є деяка штука, яку я би дуже хотів перевірити. Мені треба удалити оцю штуку і поставити ось цю. Бемк. Активовуємо. І все, я тепер взагалі швидкий. <laughs> Ха-ха, в мене ікс три швидкість, і це максимально, максимально класно. Так, гроші фармляться. Ми можемо йти зараз з легкістю просто продавати весь біткоін, продавати весь Соляріс і купувати далі, далі, далі купу-купу всього нового. Я би хотів, якщо чесно, нафармити мільйон кешу на Соляріс, тільки там треба не мільйон, там треба мільйон двісті на енергетичну якусь штуку, і я би поставив ось цю ось відеокарту. Проте з такою швидкістю, якщо чесно, не дуже зручно і передвигатися. Ось сьо, вона фармить прям багацько порівняно з тою, що в мене є, нейронів. Але в чому весь прикол цих нейронів? В тому, що за ці нейрони ось до можна щось прикупити. Наприклад, але дивіться, яка тут ціна, да, жорстка. І воно нічого не дає, оці всі штуки, вони нічого не дають. Так що я навіть не знаю, що з цими нейронами робити. Алгоритми ще й упали. Давайте замінимо. О, ікс два, йо, скільки я щас буду добувати? сімсот сімдесят п'ять мільйонів біткоїнів на секунду. Обалдеть. Це просто щось неймовірне, якщо чесно. Я навіть не знаю, як мені правильно зараз прокачатися. Чи можливо мені просто треба до трьохсотого рівня дойти? Тут ось можна на триста сімдесят п'ятий зайти, тут якісь штуки додаються. Прикольні. Бо в цілому зараз у мене грошеняток нормально, і я міг би з легкістю просто зараз заробляти і заробляти і заробляти. І для того, щоб просто заробляти, мені треба просто зараз ставити якомога більше відеокарт, які фармлять саме Соляріс. А щоб відеокарти фармили Соляріс, вони дорогі, вони не дешеві. Можна за двісті шістдесят тисяч купити щас ще одну, за сто сімдесят п'ять ще одну, а за біткоїни можна зайти і купити собі дуже багато ось таких. Ми можемо їх купити тридцять штук, але ми будемо їх купувати по одному. Я розумію, що так буде дорожче, але зато я так буду прокачувати свій рівень. Бемк, бемк.
Да, я так дуже жорстко прокачую рівень, і мені саме так і потрібно. Проте у мене може кінчитись просто енергія. <laughs> Енергія може на моєму заводі кінчитись і капець. Все, гроші кінчились. Скільки я купив? Міг купити тридцять, а купив двадцять сім, да. Ну, що ж поробиш, проте оця карта навіть першого рівня. Це говорить про те, що її ще можна і прокачувати. Обалдеть, і на трьохсотому рівні відкрилася така штука. Йоу! А ну давай. Трильйон солярісів. Ох йо, ох йо, ох йо, це дуже дорого. Оцей магазин дуже дорогий. Дуже. А оце що? А тут, виходить, теж за соляріси, але трішечки дешевше. Ну тут теж дуже дорого, але трішечки дешевше. Трішечки. А що тут є по енергетичним штукам? один і сім мільярда солярісів. Я не знаю, де стільки взяти. Це ультра багато. Для мене це поки ультра багато. Мені можливо, по-хорошому, по-хорошому, можливо, мені треба на різні плоти ставити різні відеокарти. Типа, одні на соляріс, одні на другу штуку. До речі, мені випав кейс. Давайте відкриємо. Бемк, відкриваємо. Що мені випадає? Якась ерунда, да? Да, ну звісно. І що ти фармиш? сто тридцять чотири тисячі біткоїнів на секунду. Ну, друже, я купив відеокарту, яка фармить чотири мільйони на секунду. Ти розумієш, да? Ну, в чому різниця між нами? Так, давайте наставимо цих крутих відюх. Можна ще поставити столи. Бемк, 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 бемк. Все, трішки столів ми поставили. Гроші кінчились, вже навіть столи ставити не можу. Сань, це капець. Ставимо ось такі круті відюхи, ось таку відюху на Соляріс, таку відюху. Ну і таку давайте вже все ж таки поставимо. А ця скільки фармить? п'ятсот біткоїнів. Ні, ці вже мені точно не треба. Я їх готовий продавати. У мене їх п'ятдесят одна штука, я їх і всі продаю. Фух. Зато зараз я фармлю майже мільярд біткоїнів на секунду. Майже мільярд. А що по енергії? Баланс невеличкий, оверклок невеличкий, тому треба десь докупити трішечки генераторів. Проте де їх брати, ті генератори? А, нічого собі, я мільйон нафармив. Йоу! Так я зараз, я зараз зовсім трішки ще підфармлю і зможу купити генератор за мільйон двісті. Все, мільйон двісті в мене є, я готовий бігти просто і купувати крутий новий генератор. А ну, Сань, погнали. Мільйон. А, він мільйон. Він мільйон триста. Ну, Сань, зараз дофармим. Так, Санчеус, де там цей магазин? Ось до він, мільйон триста. Купуємо. Новий, а то якийсь ядерний генератор, я не знаю, але я готовий їхати і пробувати його ставити. Це щось максимально потужне. Зараз треба розібратись, куди його так якісно поставити. Можливо, можна, в принципі, ось ці прибрати зараз столи. Вони мені в цілому то і не потрібні. Вони фармлять уже дуже мало. А, сто тридцять мегаватт. І вони ще й підбираються. Це супер. А ці максимально малесенькі, ми їх бемк ставимо, та й все. Хе-хе. Хорош. І що по енергії? двісті тринадцять гігават у мене є. Оверклок максимально великий. Майнінг півтора мільярда біткоїнів на секунду, майже один соляріс в секунду. Це дуже і дуже сильно. Це просто нереально круто. А ще в мене відеокарти пропали. А ні, я їх тут не ставив просто. Фух, я, я вже розпереживався. Дивіться, скільки у мене кеша є в біткоїнах. к'ю ді, це квадрильйони. Квадрильйони. Це вже не то, що трильйони, вже квадрильйони пішли.
Ха-ха. Я готовий далі йти скуповувати прям все в цих магазинах. Правда, далі, наскільки я бачу, уже біткоін майже, майже нічого мені не дає. Типу, я за біткоїни, ну, за звичайний кеш не можу купити щось прям потужне. Наприклад, ось якщо я зайду сюди, то тут все чисто за соляріси. Якщо я зайду сюди, тут теж все за соляріси. Якщо я зайду сюди, тут теж все за соляріси. І за біткоїни все, що лишилося, це тільки в цьому магазині. І тільки тут я можу фармити ці біткоїни. Але сенс мені їх фармити, якщо я, ну, уже можна сказати, біткоїни пройшов. Сенс мені купувати оці відеокарти, якщо вони не дають мені ніякого доступу розвитись далі. Всі біткоїни, які я можу перевести в соляріси, це ось на оцих штуках. Тому сенс біткоїни вже втратили максимальний. Ну, можливо, ще тут за біткоїни можна щось купити. Я, якщо чесно, не знаю, але, ну, в теорії можливо. Тому я навіть і не знаю. Але я знаю точно, що зараз у мене є шістсот тисяч кешу на солярісах, і ми можемо купити ось таку класну відеокарту, за допомогою якої ми вже зможемо трішечки прокачатись. Просто тут є далі ще потяг, і скоріш за все ми будемо фармити вже наступні, наступні штуки. А за біткоїни все, що ми можемо купити, це ось до тута. один і п'ять гігавата, це дуже мало. Це дуже мало на даний момент для нас. Тоді можна сказати, що по біткоїнам ми дійсно пройшли гру, тому що більше нічого ми не можемо нафармити по біткоїнам. Навіть ось чувак, бачите, віп був, він уже біткоїни не фармив. Але ось ось чувак фармить далі біткоїни, і фармить їх дуже багато вже й давно. Ось ось чувак теж фармить біткоїни. Ось ось крутий чувак є, і він соляріси майнить, і біткоїни майнить, але в нього все дуже красиво виглядає. Я би, якщо чесно, теж зробив таку ревізію, зробив все максимально красивим. Але перед цим всім ми поставимо круту відяху. До речі, у мене ж є отака ось відяха, і вона, походу, може прокачуватись, да? Тихо, шанс! Давай, Сань, прокачайся. Я не пам'ятаю, скільки вона фармила, але якщо вона щас прокачається, буде круто. Давай, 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 будь ласка, вісімдесят відсотків, це великий... Є! Ми прокачали її. Вона тепер другого рівня. А скільки ти тепер майниш? Ну, трішечки краще, як я розумію, але, ну, що ж поробиш, давайте я поставимо майни. <laughs> Алгоритми знову впали, треба вибрати. А, ні, ще плюс-мінус хороші. Просто трішки підупали. Тоді виходить, що біткоїни мені взагалі не потрібні. Тоді виходить, що я можу, знаєте, що зробити? Я можу взяти зараз максимально легко піти, потратити свій Соляріс, якого в мене вже майже два мільйони. І в принципі це хорошо, що він фармиться й далі. Це дуже круто. Ми можемо за ці два мільйони взяти, купити собі ось цей генератор. Він дуже класний. За триста вісімдесят тисяч ми можемо собі придбати ось таку відеокарту і купити собі на всі гроші отакі штуки. вісім тисяч. Ні, ну вісім тисяч мені не треба. Ми будемо просто по дев'ять купувати. Отако, бем-бем-бем-бем-бем. Давай, Сань. Ти можеш витрачати свої біткоїни, тому що тобі воно більше вже не потрібно. <laughs> Тобі біткоїни просто не треба вже. Все, ми, в принципі, накупили їх дуже багато, погнали додому. Я, правда, не знаю, чи сильно воно допоможе мені, але, можливо, трішечки, можливо, на капельку воно все ж таки на щось вплине. І зараз, що я хотів би зробити? Я би хотів піти по першим ділом все абсолютно продати. Отако, щоб гроші були. І перейти на наступний плот. Ми знаходимося в себе в плоту. Тут я без швидкості чомусь, але це не важливо. Важливо те, що ми можемо зараз взяти, поставити тут реально дуже багато столів. В принципі, як зробив це оцей чувак. Ми можемо в нього запозичити цю теорію, як то правильно робити, заставити все просто цими шафами і почати тут реальний видобуток солярісу, дуже сильний.
І потихеньку, помаленьку потім прокачувати всі абсолютно свої відеокарти. Зараз ми скупили не так їх багато, але в цілому ніби непогано. Ставимо всі, ось їх триста штук тут. Ставимо ще, ставимо ще. Давайте перевіримо, як воно добувається. один і один ес пе ес. Зараз ставимо цілий, цілу полку. один і один, ну воно майже не добуває. <laughs> Я їх без толку накупив, але я їх накупив, щоб вони просто тут були. Щоб хоч якось біткоїни почати переводити в Соляріс. Аби був курс якийсь і можна було переводити біткоін кеш в Соляріси, це було би класно. Можна було би біткоїни далі ставити відеокарти біткоїновські і реально фармити. А так уже невеликий взагалі сенс цього всього. Тому ми просто наставляємо купу цих відеокарт. Трішечки ми, ми навіть трішечки менше почали фармити після цього всього. <laughs> Ладно, переміщаємося на свій основний плот. І уже тут ми можемо ставити реально крутіші відеокарти. Наприклад, ось цю, активувати швидкість нашу, бо без швидкості взагалі ніяк. І я би хотів все ж таки зайти і купити ось цю відеокарту. вісім тисяч нейронів. Купляємо бемк, купляємо два, сто шістдесят гігават вона хаває. Це дуже багато, це дуже просто максимально багато. Але давайте подивимося, скільки в мене є в запасі. У мене є сто шістдесят якраз, але в мене активний оверклок, тому поки що ми її все ж таки не поставимо. Нам бажано краще просто піти, подивитися, чи є у нас щось по електриці. А в нас є генератор дуже потужний, ми його просто поставимо. Тепер у нас всього чітко, і ми можемо дійсно взяти і поставити нуклеар відеокарту. Ось таку. Бемк. Дві штуки ми її зразу поставили. Дві, я не знаю, чи треба було, але ми прям нейронів фармимо дуже багато. Можливо, одну зараз треба при прийняти. Отако, щоб у мене все інше фармилось дуже швидко. О, все. Тепер Соляріс у мене почав нормально фармитись. Біткоїнів майже лярд фармиться. Алгоритми знову змінилися. Боже, Сань. Один, оцей хороший. І можна тепер ходити, все продавати і реально прокачуватись по Солярісу. Щоб по Солярісу у мене все було максимально круто. два мільйони, два і вісім навіть. Ми зараз на easy просто йдемо, купуємо собі ще один генератор, який дасть змогу вставляти дуже багато відеокарт, і пробуємо прокачувати свої відеокарти. Так, бемк. Один купили. Тепер йдемо сюди. Тут у мене ще не все куплено взагалі. У мене є півтора мільйона, ми можемо купити ось таку штуку. І ще сімсот трішечки на нього не вистачає. Капельку. Але хужу куплять я не буду, нема сенсу. І ми її ставимо. Вона, правда, виглядає не дуже, але ну що ж поробиш. <laughs> Хе-хе. І зато ми можемо зараз поставити ще одну електричну цю штуку. Бемк. І що в нас по енергії? Ефективності валом просто. Майниться круто просто. І ми просто беремо з легкістю, ставимо ще одну цю круту відюху, яку ми купили на нейрони. У нас енергії вистачає, майнінг з головою хороший. І ми просто беремо, ідемо, продаємо ще сто соляріса, які нафармились нам за секунду. У нас з'являється дуже багато грошей. І ми навіть не то, що за мільйон підемо купимо, ми зараз за два мільйони підемо купимо соляріса відюху. А за біткоїни можна зараз зайти, подивитися, що тут є у нас. А, ні, це погане. Це те, що мене не цікавить. Мене цікавило О, ось до, ось до, да. Отут є лампи R G B, світло, стіни, двері, крісло круте, R G B термінал. Контроль R G B, можна, але мені на нього не вистачає. Ха-ха. Двері, стіни, ну це буде незручно просто заходити, тому я все ж таки стіни купувати не буду. Я думав, куплю, але я потім подумав, так я ж не зможу заходити в свій цей, на свою площадку, бо в мене стіни будуть стояти. Маємо два і сім мільйона, і ми просто йдемо їх витрачати. два і сім мільйона, ескешу. Фух. Реально, я став ніби багатшим, але нічого крутішого в мене не стало. Я все рівно фармлю і все рівно невеликі числа, бо мене перевели на ескеш. Ми купуємо ось таку відюгу. І ще в мене є шістсот дев'яносто тисяч, я би хотів купити отаку, але ні, не буду її купувати, вона вже погана для мене. Ми просто переміняємо зараз алгоритми і біжимо знову додому. Хоча, мені досить, знаєте, що цікаво? Що відкривається на п'ятсотому рівні? Тут є якісь дуже класні штуки, як я бачу, отако, там і відеокарти якісь є. І я все ж таки вірю в те, що там дійсно можуть бути біткоїни. Тому давайте зараз, у мене дуже багато біткоїнів. Ми все ж таки, все ж таки попробуємо ці біткоїни вкласти в ось ці відеокарти і купити дуже-дуже багато відюх. Я не знаю, навіщо вони мені, я не знаю, чи я буду їх ставити все ж таки, але я би прокачав просто до п'ятсотого рівня себе. Отаким способом. Давай, Сань. Опа, я вже навіть по рівню одному не прокачую після чотирьохсотого. Треба купувати набагато більше. Боже, гроші тратяться, але нічого страшного. Біткоїни, в принципі, я вже не використовую взагалі. А якщо їх використовувати задля того, щоб пройти рівень, то було б непогано. Да, вже дуже мало відсотків дають. Дуже мало дають відсотків ці відюхи. Максимально мало. Уже по шість відсотків дає, чи що, уже нема сенсу їх купувати навіть. Уже чисто за ескеш треба прокачуватись якось. А де його прокачуватись за ескеш, якщо де його взяти? В мене його просто-напросто нема. Зато в мене тепер є дуже багато відеокарт, які майнять купу біткоїна. Скільки в мене їх? сто п'ятдесят вісім. Ха-ха. Зато ми можемо поставити ось таку відеокарту, яка дуже класна. І я купував якусь штуку на цей, на енергію, чи ні? Ні, я не купував. Тоді ми можемо просто взяти, продати все, що в нас є, за біткоїни, за ескеш. Ескеш у нас знову два мільйона є. І за ці два мільйона я з легкістю просто купую знову ось таку відюху, прокачую трішки рівнів, що найголовніше. А що, якщо я буду отаке купувати? Один відсоток просто, один відсоток. Ладно, а що тут? А, ну тут все за ескеш. Можна отакі штуки купувати, вони трішки дорожчі, але вони теж дуже мало відсотків дають. А якщо три? О, а так дає більше. О, о, нормально. Трішки прокачується. А якщо отут по дев'ять? Давай, давай, по дев'ять уже купуємо просто, хоч якось прокачуємо цей рівень, і гроші кінчились. Я потратив весь свій біткоін, зато купив двісті тридцять п'ять цих відеокарт. двісті тридцять п'ять. Це шок, і мені ще треба сімдесят рівнів десь набрати. сімдесят! А що, якщо я попробую оці свої гроші та витрачати на ось ці будівлі? Вони в цілому дорогі. Мільярди, ось, ось квадрильйони. А, ні, це вже дуже дорого.
А, воно не дає взагалі нічого. Взагалі не дає відсоток ніякий. А тут, якщо тут купувати? Тоже не дає. Я вже коли просто трачу свої біткоїни, ну, біткоін кеш, він взагалі мені не приносить ані копійки. І це просто шок. Я не знаю, як мені дойти до, до п'ятсотого рівня. Це максимально складно. Хоча, почекай, я тепер можу сюди зайти. Тут був триста сімдесят п'ятий, а ну. Obsidian, please Crystaller. Почекай, а де тебе поставити? Е, не поняв. Якісь кластери? І тут можна щось... Почекай, це що таке? У мене ноль кристалів червоних, а ця штука коштує типа грошей. А, тут бусти можна різні купувати. Почекай. Activate кристал тут, Activate. Він щось як... Він, він знайшов зелені кристали. Давай збирати. Вау! Погнали, погнали, погнали. Просто все підзбируємо. Непогано, давай. Що тут є ще десь? Чи нема? Почекай, якщо я щас позбираю кристали, я зможу щось типа купити, чи що? Друга фаза пішла. Давай збираємо. Просто все підзбируємо, все підзбируємо. І сині, і красні, і червоні, і всі, всі червоні, сині, зелені, все позбируємо. Це якийсь прикол. Я не знаю, я перший раз це бачу, я не знаю, що воно робить і чи зможу я щось вообще в цілому купити. Ну я нафармив двадцять чотири. І зараз ще буде четверта фаза, я ще щось нафармлю. І написано, що він ще буде активний, типа три хвилини. Ну за три хвилини. А, пропав. Ось до, ось до кристали, давай збираємо. Бем, двадцять сім у мене вже є, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один і п'ять, тридцять два і п'ять. Заходимо. Тепер в нього зарядка дві хвилини, а я можу собі купити софу якусь. Це, коротше, штука, на якій сидіти. Кристаллер бустер, тридцять три відсотки кристалів появляється. Ну я її купити не можу. Mining boost можна купити. Кристаллер, а, відеокарту, яка фармить солярісів сорок п'ять, але йому треба дуже багато вольтажа. Коротше, ця штука класна. Ця штука класна, що я її відкрив, але треба постійно її ставити, заряджати, чекати і так далі і тому подібне. А тим часом у мене в теорії нафармилось дуже багато грошей. Да, чотири і вісім мільйона ескешу, за допомогою якого я можу дійсно зараз купити собі щось толкове. Проте мені треба і генератор, бо в мене там, ну, мощності вже не вистачає. І треба ще купу всього. Так, генератор, бем, купуємо. Хоча б рівня трішки він дає нам. <laughs> Зовсім капельку, але дає. О! Ми можемо ось ці відеокарти покращувати. Solaris кредит сто. Ну, сто. Exchange. Опа, сто штук. І дивіться, скільки нам всього дає. Обалдеть, мені там карт понадавало на Соляріса. Тепер, получається, я дійсно можу... У мене дає три з половиною мільйона. Давайте купимо ось таку відеокарту. І... Та й все, поки нічого не будемо купувати. Зараз дивіться, дивіться, дивіться. У мене дуже багато різних штук. Давайте оцю продамо. Вона мені не треба. Solaris майнери, оці дешеві, вони мені теж не треба. сто п'ятдесят чотири, ми їх продаємо. Оці Solaris майнери, вони теж дуже погані. У мене їх два штуки, ми їх продаємо. Оцей Solaris майнер хай поки побуде. Ще якийсь реактор я купував, він мені не треба. Я тепер знаю, я тепер знаю. Я просто заходжу сюди, купую тут на всі гроші відеокарти, хоча б трішечки рівня прокачую. Потім біжу сюди в trade-in, здаю їх ось тако, опа, і отримую ось такі штуки. І міняю. І я міняю, виходить, біткоїни свої на соляріси. Це непогано, це прям супер. Хух, це мені вже більше подобається. Я хоча б тепер трішечки розібрався з цим всім. А сюди ми просто ставимо дійсно круті відеокарти. Зараз ми роздивимося, які з них хороші. Оця біткоін фармить п'ятдесят сім тисяч біткоїнів на секунду. Вона мені не потрібна. Оця фармить соляріси, двері мені не треба. Генераторів у мене сімдесят чотири, я їх можу продати, вони мені не треба. Хоча, ладно, хай будуть поки. Отакі генератори мені точно не треба. чотири. Вони мегавати добувають. Оця карта добуває нормально соляріса, ця трошки менше. Генератори хороші, ця відюха непогана. Оце погане, а оце хороше. Пожди. Ну да, коротше, вони, ну, вони такі в цілому, ну, не самі, не самі погані всі. І це супер. Ми зараз просто беремо, їх всі виставляємо. Ось цю, ось цю, ось ці три. І наставляємо дуже багато оцих жовтих. І енергії в мене не вистачає. Добре, що я купив собі все ж таки генератора. Даже два штуки в мене є. Так, ставимо, ставимо. Все, потужно. І виставляємо купу ще оцих відеокарт солярісних. І знову енергії не вистачає. Та ну, як? одинадцять гігават, тихо. А, що по енергії, енергії, енергії? У мене є отакі генератори, які я купив. Давайте їх все ж таки поставимо кудись. Отако, бемк. Щоб трішечки енергії було. Бо ці, походу, ще відюхи дуже потужні. Походу, вони реально потужні. А скільки я фармлю по солярісу? Нормально фармлю. Піднімається. Тепер мені треба ще й соляріс витрачати на цей. На енергію. На енергію. Там сім з половиною мільйонів солярісів можна потратити, щоб прокачати енергію собі. Але це вже все, народ, буде точно в наступних серіях. Я вже нейронів нафармив купу. Я всього вже підфармив. У мене по енергії дуже багато. Прям дуже багато. Але вона вся зайнята із-за того, що я фармлю дуже багато всякого. Всякого, всякого. Я просто все фармлю, все фармлю. Я дуже жорстко прокачався, дуже багато чого дізнався. Я ще знаю, що можна мені поставити ще одну ось таку відюху точно. Та навіть може й не одну, а може і ще одну. В общем, я купив їх три штуки. <laughs> І щоб їх всі поставити, мені треба ось такий от реактор, який коштує сім з половиною мільйонів, тому що оцей уже, ну, якщо чесно, не сильно вивозе. Їх то можна понаставляти дуже багато, але це трішечки, трішечки воно не то, розумієте? І ставити все це ми будемо в наступних серіях, тому обов'язково підписуйся на канал, став вподобайдена і пиши коментарі. Не забувай про телеграм, там скоро буде розіграш. Всім пока!